Привіт-привіт, друже! Ти на каналі Освітня Ідейка. І сьогодні ми разом вирушимо у цікаву пригоду – подорож у світ слів. В тебе зараз канікули, так? Сонечко, морозиво, м'ячики, але наша розумна голівка теж хоче потренуватися. Тож ми підготували для тебе літній тренажер з переказу. Що треба робити? Я читаю тобі коротенькі цікаві історії про метелика, їжачка, літній дощик та інші. Після кожної історії я поставлю тобі кілька запитань. А далі ти будеш розповідати цю самостійну історію, начебто ти її щойно вигадав. Не хвилюйся, якщо щось забудеш, я підкажу, з чого почати. Перша історія. Метелик на квітці. Слухай уважно. У саду на жовту квітку сів гарний синій метелик. Він розкрив крильця і грівся на сонечко. Підказочка. Коли ти чуєш будь-яку історію, уяви в своїй голові мультфільм. Як справді, у величезному саду на жовту квіточку сів синій метелик, який розкрив крильця і грівся на сонечко. Уявив собі мультфільм в голові? Чудово! А тепер до тебе перше запитання. Хто сів на квітку? Звичайно, метелик. Якого кольору була квітка? Жовтого. Що робив метелик? Він розкрив крильця і грівся на сонечко. Спробуй переказати. Почни так. У саду на жовту квітку сів і грівся на сонечко. Чудово! Перейдемо до другої історії. Їжачок і яблуко. Маленький їжачок знайшов під деревом яблуко. Він підняв його на свої колючки й поніс додому. Нагадую, в своїй голові намалюй малесеньку історію, мультфільм. Маленький їжачок знайшов під деревом яблуко. Він підняв його на свої колючки й поніс додому. Запитання. Що знайшов їжачок? Що він зробив з яблуком? Куди поніс? Почни переказ з цих слів. Маленький їжачок знайшов яблуко.
Й поніс додому. Чудово! Поїхали далі. Історія третя. Літній дощик. Несподівано пішов теплий літній дощ. Діти заховалися під великим деревом і сміялися. Ще раз повторюю. Несподівано пішов теплий літній дощ. Діти ховались під великим деревом і сміялися. Подумай, який був дощ? Теплий літній. Де сховалися діти? Під великим деревом. Що вони робили? Сміялися. Починай переказ так. Одного літнього дня раптом пішов. Продовжуй, продовжуй. Під великим деревом і сміялися. Тебе гарно виходить. Історія четверта. Кошеня на подвір'ї. На подвір'ї бігало сіре кошеня. Воно гралося з пір'їною і голосно навчало. Ще раз. На подвір'ї бігало сіре кошеня. Воно гралося з пір'їною і голосно нявчало. Няв-няв-няв. Запитання. Якого кольору було кошеня? Звичайно, сіреньке. Де воно було? На подвір'ї бігало. З чим гралося? З пір'їною. Починай переказ так. Сіре кошеня бігало на подвір'є. Продовжуй, продовжуй, навіть якщо не виходить згадати слово в слово. Не треба, переказуй і уявляй своїми словами. Ти справжній маленький оповідач. Історія п'ята. М'яч у пісочниці. Хлопчик Іванко грався в пісочниці. Його м'яч покотився до дерева, і хлопчик побіг за ним. Хлопчик Іванко грався в пісочниці. Його м'яч покотився до дерева, і хлопчик побіг за ним. Запитання. Де грався Іванко? В пісочниці. Куди покотився м'яч?
До дерева. Що зробив хлопчик? Побіг за м'ячиком забрати його. Так? Почни переказ. Іванко грався в пісочниці. Раптом куди його подівся м'ячик? Покотився до дерева. І хлопчик побіг за ним. Чудово! Тепер ти вмієш переказувати історії. Тренуйся щодня і станеш справжнім майстром слів. Якщо хочеш отримати всі ці історії у файлі, напиши нам разом з батьками. Ми надішлемо тобі тренажер у PDF для роздруківочки. Не забудь поставити лайк під відео, підписатися на канал Освітня Ідейка і показати це відео друзям. До зустрічі в нових історіях! Бувай, маленький розумнику!